Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні ми будемо говорити про жінок, про жіноче здоров'я і про черговий цікавий і важливий проект, який організував благодійний фонд «РОКАДА». В нашій студії гості Ольга Палійчук, докторка медичних наук, лікарка, гінеколог-онколог, а також голова комітету ротарійського служіння місцевим громадам дистрикту 2232 Ротарі клубу Черкаси, а також Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «РОКАДА» на Рівненщині та голова громадської організації «Ротарі Клуб Дубно». Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ви почали дуже важливу тему. Я на початку розмови хотіла зазначити, що ось з благодійним фондом «РОКАДА» ми вже так періодично маємо справу, спостерігаємо, і ви кожного разу так от дуже чітко в ціль визначаєте ту категорію населення і проблему, над якою треба працювати. Нехай вам так вдається це і надалі. І ось, власне, чому ми тут зібралися, буквально ось сьогодні була прочитана лекція, і ви розпочали ще такий проєкт «Збережемо життя кожної жінки для її родини». Тема, вона була важлива завжди і до війни, а в воєнному нашому сьогоденні, мені здається, що вона ще більш актуальна, ніж до того. Розкажіть, будь ласка, про проєкт і що вас спонукало рухатись саме в цьому напрямку.
Благодійний фонд «РОКАДА» вже працює 20 років в Україні і з 2003 року займався безпосередньо біженцями, допомогою, підтримкою. З 2014-го працював з переселенцями в Києві і в Київській області, а з минулого року відкрив 10 офісів в західних областях України. І ми з минулого року надавали лише кризове консультування і благодійну допомогу. Цього року ми оголосили 2023 рік роком ціленаправлений на інтеграцію і на довгострокові рішення. І однією з проблем, яку ми бачимо, це питання інтеграції і збереження здоров'я ВПО, які приїхали на Рівненщину. Оскільки ми бачимо, що з 53 тисяч переселенців, які офіційно зареєстровані в Рівненській області, більша частина складають все-таки жінки, в тому числі і дівчата, то ми побачили і проблему в тому, що дуже часто вони забувають про своє власне здоров'я, не звертаються до лікарів або не знають, куди звернутися. І також одна з переселенок, студентка Луганського медуніверситету Світлана Кулик, до нас звернулася з такою пропозицією популяризувати профілактику жіночих хвороб.
І, звичайно, ми розуміємо, що ми не маємо такої експертності, і тому звернулися до фахівців, які вже знають, як правильно доносити важливість жіночого здоров'я.
Дякую, Вікторія. Пані Ольго, ви вже до того, як потрапити до нас в студію, мали зустрічі з жінками, читали лекції, зустрічалися з лікарями. Знову ж таки, наскільки готова Рівненщина до проблеми і наскільки ця тема актуальна сьогодні в Україні, ну і безпосередньо в нашій області?
<clears throat> Проблема <clears throat> профілактики раку шийки матки була актуальною завжди, особливо в Україні. Вона зараз має нові реалії в зв'язку із ковідом, який був, і коли знизились дуже скринінгові програми охоплення жіночого населення. І, звичайно, під час війни, коли велика кількість жінок мігрували, ми знаємо, що більше ніж 10 мільйонів переселилися всередині країни, 8 мільйонів виїхали за кордон. І велике навантаження зараз іде на систему охорони здоров'я в центрі, в західних областях, саме за рахунок вимушених переселенців, а це в основному родини жінок з дітьми. Це нові такі виклики і для лікарів-гінекологів, для лікарів і сімейної медицини, педіатрів, і для лікарів-гінекологів, онкологів в тому числі, тому що проект цей за фінансування Rotary International, а також USAID, почався у нас в січні місяці 2022 року. Фактично приблизно десь за трошки більше, ніж місяць до війни. Чому він почався в січні? Тому що січень в усьому світі – це всесвітній місяць інформування жінок про проблему раку шийки матки. Проект цей готувався досить довго, співпрацюючі організації. По-перше, проект був зініційований Ротарі клубом Черкаси, членом якого я також є. Rotary International – це всесвітня організація, мережа Rotary клубів по всьому світі, якій на сьогодні вже 118 років. Rotary Фундація входить в п'ятірку самих великих благодійних фондів в світі. В Східній Європі, а також на території України вони працюють разом спільно з USAID, Американською агенцією розвитку місцевих громад допомоги. Саме в розрізі цих проєктів і була проведена ця програма, і вона почалася, вона включає в себе <clears throat> як інформування жіночого населення про проблеми раку шийки матки за допомогою залучення експертів, як сказала Вікторія, експертів співпрацюючої організації Асоціації кольпоскопії цервікальної патології, Українська асоціація. Я є членом правління і якраз керівником осередку в Черкаській області і власне, керівником цього проекту в Україні. Керівник асоціації професор Володька Наталя Антоновна з Львову, з університету, завкафедри онкології Данила Галицького. Ми, власне, рухаємо цей проект під час війни, а також за допомогою наших партнерів, професійних лікарів, гінекологів, а також гінекологів-онкологів, як асоціації гінекологічних онкологів української, так і асоціації акушерів-гінекологів. Проект трансформувався під час війни. Він дуже важливий. Чому? Тому що, на жаль, проблема раку шийки матки стояла завжди. У нас дуже висока занедбаність, десь приблизно кожна четверта-п'ята жінка ще до ковіда виявлялася в третій-четвертій занедбаних стадіях.
Ось тут хотіла уточнити, статистика, вона така невтішна. І чи правда, що ковід, а потім стрес на фоні війни, вони ще погіршили ситуацію?
Ну, стреси в будь-якому випадку погіршили, в принципі, ситуацію онкологічних захворювань, тому що ми спостерігаємо те, що було колись і в 2015-2016 роках, як онкологи, що починаються рецидиви і продовження хвороби у жінок, які закінчили лікування, але які ще навіть продовжують лікування саме на фоні стресу у жінок онкологічного напрямку. Виникають захворювання на рак у жінок більш молодої вікової групи. Саме за рахунок такого, спочатку це був гострий стрес, зараз це вже хронічний стрес фактично всього населення. Звичайно, це впливає на загальний стан здоров'я і не тільки про рак шийки матки ми в цьому аспекті можемо говорити, а про велику кількість різних онкологічних захворювань. Але якщо прицільно до раку шийки матки, в усьому світі відомий чинник виникнення раку шийки матки – це високоонкогенні типи вірусу папілому людини, яка, власне, і викликають спочатку появу важких форм дисплазії перед раком, а в подальшому, якщо не проводиться адекватне тестування, а також лікування виявленої патології, може виникнути в тому числі інвазивний або малоінвазивна початкова форма раку шийки матки. Як під час ковіда у нас трошки відбувся переворот свідомості, так скажемо, у медичних наших спільнотах, тому що навіть по рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я Україна входить в ті країни, у яких під час ковіду, завдяки того, що знизили скринінгові програми, через що був карантин, жінки не ходили ні на цервікальний скринінг методом онкоцитологічного заключення ПЕП-тест, ні на ультразвуковий скринінг.
Ось я хочу запитати, пані Вікторія, ви дуже так багато працюєте з переселеними українцями, причому не обмежуєтесь тільки однією громадою, по суті, задіяні всі 64 громади Рівненщини, ви практично в кожній побували.
І чи часто можна почути від жінок, що в них немає на себе часу або скарги на здоров'я, ну і зацікавленість в темі, яку ми сьогодні обговорюємо?
Я думаю, не скаржаться, тому що всі в такому стані очікування. От вже 1,5 року, а люди все-таки чекають. От повернуться додому, от відбудують, після перемоги от вони будуть сходять до лікаря.
Схожу до лікаря.
Ми маємо також інформацію від релокованого Луганського онкодиспансеру, який в Сарненській громаді. Вони зараз там вже понад рік працюють, і вони нам кажуть, що дуже багато до них місцевих жінок звертається, не тільки переселених, і вони бачать теж дуже занедбаний стан здоров'я. І це вже рак третьої, четвертої стадії, коли жінка просто не має часу на себе. Але, звичайно, потрібно починати не вже тоді, коли люди хворіють, а зараз. І саме ми від благодійного фонду, від ротарі клубів хочемо започаткувати таку хвилю інформаційну, де би ми доносили в кожній громаді про важливість цієї профілактики.
Дякую, Вікторія. І, певно, питання наступне до вас обох. Якими кроками буде реалізовуватися даний проєкт? Чи це тільки обстеження, чи інформування? І, зрештою, таке важливе питання – це платно чи безкоштовно? Адже ще одна причина, ось як ви кажете, Віка, вернусь додому і тоді піду до лікаря. А інша – це кошти, бо кожен, як тільки подумає, скільки потребує коштів обстеження і один похід в лікарню, це ж не один похід в лікарню, ми розуміємо, що це далі якісь обстеження, ліки і так далі і тому подібне. І це теж є таким для певної частини населення стримуючим фактором.
Ну, насправді я хочу просто закінчити стосовно ковіду, чому я саме торкнулася цього моменту, тому що програми скринінгові, а саме тестування на онкоцитологічне дослідження методом ПЕП-тесту знизилися. Тобто в Україні на 50% приблизно, ну, середня статистична. І по прогнозам Всесвітньої організації охорони здоров'я у нас протягом наступних 2 років може бути збільшення захворюваності на рак шийки матки за рахунок цього в 2,8 разів, а може навіть більше. Ми офіційну статистику повну <clears throat> не можемо зараз відслідкувати через те, що міграція населення, людей багато виїхало за кордон, жінок. Жінки, ті, що <clears throat> знаходяться в інших регіонах, змінили місце проживання, вони не завжди реєструються з декларацією у сімейних лікарів по місцю нового вже проживання. Сімейні лікарі перевантажені дуже за рахунок також ВПО жінок, і не тільки жінок, відповідно черги є, це також проблема певна. На сьогоднішній момент дійсно багато жінок відкладає візит до лікаря, хоча в програмах Національної служби здоров'я тестування як скринінг в багатьох регіонах це дофінансована послуга, в деяких це і платна послуга в деяких медичних закладах, цитологічне дослідження, але зараз Виходять нові реалії, ми повинні шукати нові методи тестування, в тому числі первинного скринінгу. В усьому світі на сьогоднішній момент дуже інформативним, ефективним є тестування на вірус папіломи людини, саме первинне тестування. Не цитологічний скринінг, а вірус папіломи людини.
Ось як це буде працювати на Рівненщині?
Оцей проект, да, цей проект якраз на це і орієнтований. <clears throat> Як це працює взагалі в Україні? В Україні проводяться в 10 регіонах, в тому числі в Рівненській області, тренінги для жіночого населення, для лікарів. Лікарів – це гінекологи, лікарі сімейні, педіатри. Також є серія лекцій для студенток медичних факультетів, для учениць і учнів старших класів, середніх класів, для педагогів, для груп ризику інфікування вірусом папілома, а також виникнення раку шийки матки – це ВІЛ-позитивні жінки. І є така організація, співпрацююча ВІЛ-позитивні жінки, яка має так само <clears throat> в усіх регіонах свої осередки. Це те, що стосовно інформаційної політики, інформаційної кампанії за допомогою експертів наших професійних медичних асоціацій знята дуже велика кількість роликів. Вони під час війни продовжують дозніматися, тому що реалії війни <clears throat> змінили цей проект. У нас в фокусі саме зараз жінки вимушені переселенки, тому що це проблема держави, не тільки проблема регіонів. От як ви чули, на Рівненщині 55 тисяч ВПО, у нас на Черкащині 160 тисяч ВПО, в місті Черкаси 55 тисяч. Тому це дуже актуальна проблема, і в тому числі для місцевих органів самоврядування. <clears throat> Аспект безоплатного тестування. На сьогодні він проводиться тільки у Львівській області та в Черкаській області. Це обстеження на вірус папіломи людини методом самозабору пацієнток. Там є і ВІЛ-інфіковані, і жінки в інвалідних візочках маломобільні, яким важко сходити до гінеколога і пройти звичайний ПЕП-тест, а також жінки вимушені переселенки. Просто раніше ми думали, що це буде тільки Крим і Луганська, Донецька область, а під час війни виявилося, що це пів України. Проект був трансформований. На сьогоднішній момент долучена ще Київська область до тестування завдяки саме Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Це професор Татарчук Тетяна Феофановна. Ми продовжуємо працювати з міжнародними організаціями та донорами USAID для того, щоб залучити більше коштів і продовжувати цей проект саме в розрізі тестування в інших областях.
А як щодо Рівненщини? Ось стосовно тестування саме.
Як щодо Рівненщини, на сьогодні тестування поки що в рамках цього проекту неможливе, але ми працюємо з місцевими органами самоврядування, підписуємо меморандуми для того, щоб залучати їх, в тому числі і за допомогою цієї підтримки, можемо знаходити додаткове фінансування з інших джерел, державних та недержавних, а також продовжує цей проект, продовжуючи, тому що проект буде продовжений до 2025 року. Спочатку він прописаний був до 23-го. 23-й рік скоро закінчується. Ми зараз закінчуємо, проводимо аудит цієї частини проекту і будемо далі пропонувати інші регіони для залучення.
Вікторія, як реагують органи місцевого самоврядування? Ось пані Ольга згадала, і таким шляхом це дійсно варіант, коли можна допомогти населенню, в тому числі внутрішньо переміщеним українцям. Чи ви вже розмовляли?
Я знаю, що до війни саме в Рівненській громаді, це єдина громада в Рівненській області, завдяки громадському бюджету було виділено 1 мільйон гривень і провакциновано певну кількість дівчаток і жінок. Але на даний момент всі гроші були вже використані і дана програма закінчилася. Нам би було б цікаво використати досвід Рівненської громади для поширення і масштабування в інших громадах, щоб саме органи місцевого самоврядування долучалися до цієї програми, тому що будь-який проект пілотний, він завжди можна залучити кошти, але ми би хотіли, щоб це були сталі проекти на постійній основі і, звичайно, щоб органи місцевого самоврядування дбали про громадське здоров'я своєї громади і жіноче здоров'я в тому числі.
Наразі, я так розумію, ви робите значний акцент саме на інформуванні і навчаннях, відповідних лекціях.
Так, і плюс, крім того, що це проводиться інформування, освітні проекти в 10 областях України з залученням Української асоціації кольпоскопії і цервікальної патології для населення, а також для медичного персоналу. Крім усього іншого, оцей весь контент відеороликів, який викладається на сьогодні на YouTube канал спеціально, він буде представлений для поширення інформаційного всім нашим партнерам в усіх регіонах. Будь ласка, з задоволенням залучимо і ваш канал для цього, тому що цей контент можна буде використовувати.
Дякую.
Він підготовлений саме в рамках цього проєкту, і він інформаційний, інформативний, ефективний, професійний. І саме завдяки такому матеріалу ми підвищимо обізнаність і жінок в проблемах раку шийки матки, необхідність вчасного проходження профілактичних оглядів у гінеколога, вчасного проходження онкоцитологічного дослідження, а також <clears throat> допоможемо і батькам, мамам, бабусям прийняти рішення стосовно вакцинації, тому що в великій кількості регіонів на сьогодні за рахунок місцевих бюджетів поступово продовжує впроваджуватись саме щеплення від вірусу папілому людини вакцинами.
Давно всім відомо, що чим раніше виявити проблему, тим більше шансів вилікуватись. І навіть якщо не стати абсолютно здоровим, то запобігти, можливо, якимсь таким страшним наслідкам. І знову ж таки, це залежить від вчасного обстеження, про що ми ще говорили. І наскільки з огляду на це важлива тема, здається, 21 століття, всі про все вже все знають, так, але виявляється, що Не зовсім є такі теми, про які потрібно ще багато і довго говорити. Чи так це?
Це дійсно так. І, на жаль, у нас жінка, хоч вона і є берегинею своєї родини, і якщо вона здорова, то значить в хаті всі нагодовані, вдягнені і щасливі.
Але не є берегиною свого здоров'я, та?
Але жінка в останню чергу, на жаль, думає зараз про себе, особливо в аспектах війни, тому що часто займається або волонтерством, допомагаючи своїм родичам, знайомим. У багатьох члени родини знаходяться або в Збройних силах України, да, або в ТРО, або якось залучення.
У війську.
Тобто у нас дійсно війна ця торкнулася кожної родини, насправді. І от саме в цьому аспекті хочеться всім жінкам ще раз нагадати, що якщо мама здорова, сестра, бабуся, дружина, то і злагода буде всій родині, і обов'язково не забувати про себе. Вчасно сходити до лікаря, до гінеколога щорічно, вчасно пройти цервікальний скринінг, тобто взяти аналіз на онкоцитологію, це робить гінеколог або акушерка, ну, на базах.
А які перші симптоми, на що ось повинна звернути увагу жінка? Ось ви кажете, там клопоти, справді, от в цій рутині дуже іноді і не прислухаєшся до себе там зайвий раз, навпаки. А що повинно стати першим дзвоником, коли потрібно відкласти всі справи і все-таки сходити до лікаря?
Ну, справа в тому, що, на жаль, рак шийки матки не має патогномонічних перших симптомів на початкових навіть стадіях. Це тільки огляд. Огляд в дзеркалах у гінеколога, забір спеціального аналізу мазка на виявлення типових клітин, при необхідності направлення в кабінет кольпоскопії і в мікроскоп, коли вже дивляться на ці ділянки патологічної шийки матки, да, беруть біопсію і так далі.
Регулярний огляд просто.
Тому що коли починається больовий синдром або контактні кровомазання, під час статевих контактів, коли починається виділення з неприємним запахом, болі в попереку і так далі, це вже зазвичай не перша стадія раку шийки матки, а ну, в кращому випадку друга, а можливо навіть третя, яка є також занедбаною разом з четвертою. І, звичайно, якщо ми говоримо про рак шийки матки, чим раніше виявили пухлину, тим кращий результат. При першій стадії, да, при першій стадії можливо навіть проведення органозберігаючого хірургічного втручання з видаленням тільки шийки матки конічної, такою ексцизійною конічною операцією.
Тому краще регулярно просто проходити огляд.
І жінки можуть після того вагітніти, народжувати дітей, тобто репродуктивна функція залишається. Тому, знову ж таки, наше завдання – це якомога раніше рекомендувати жінкам проходити регулярні обстеження, щоб ми змогли це зробити.
Я вам дякую за важливу тему, за те, що ви в цій царині проводите таку роз'яснювальну велику роботу. І вам, Вікторія, за вашу ініціативу. При нагоді хочу привітати ще раз ваш фонд, фонд «Рокада», благодійний фонд «Рокада» з ювілеєм.
І побажати, щоб ви і далі рухались такими гарними темпами, щоб вам теж вдавалося всього так багато реалізовувати, так як ви намагаєтесь зараз. Я знаю, що, до речі, до 20-ї річниці у вас ще запланована одна подія, можете проанонсувати, до речі.
В понеділок, 24 липня, якраз саме в той день, коли був заснований фонд, ми будемо тут на залізничному вокзалі відкривати мурал. Називається «Надія вдалині від дому». Він присвячений як до Всесвітнього дня біженців, так і до нашої такої річниці, тому що наш фонд дарує підтримку, яку відчуваєш серцем. І ми би хотіли, щоб це була не виключно благодійна допомога, а насправді це була та підтримка, те натхнення, коли буде вдаватися зберігати і своє здоров'я. Це дуже важливо, і ми будемо далі продовжувати розвивати ці теми, як ви почули, для різних аудиторій, бо це важливо говорити, мабуть, різними словами, але до всіх людей абсолютно. І навіть в контексті протидії домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству зараз і багато чоловіків кажуть, що їм би теж було б цікаво послухати ці лекції, тому що вони розуміють, що десь і вони можуть докластися до того, щоб змотивувати жінку подбати про своє здоров'я і сходити до гінеколога. Тому і такими лекціями, я думаю, будемо займатися, але лише в співпраці з експертами, тому що ми розуміємо, що це повинно бути професійно і якісно.
І з місцевим самоврядуванням.
І з місцевими громадами для того, щоб були програми, де дійсно буде така підтримка вакцинації дівчаток і хлопчиків, для того, щоб цю проблему вирішувати разом на різних рівнях. А користуючись нагодою, запрошую в понеділок на 10 годину на залізничний вокзал. Ми будемо відкривати наш мурал «Надія вдалині від дому», а також запрошуємо зробити фото разом з нами, з нашою командою, для того, щоб продовжувати надавати таку підтримку, яку люди відчувають серцем, і працювати разом заради перемоги.
Я вам дякую. Традиційно, пані Ольго, попрошу вас сказати кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам нагадаю, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки, а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект на хвилі 92,3 або ж онлайн на сайті radiorespect.com.ua. Пані Ольго.
Хочу сказати, що дуже важливо під час війни ми знаємо участь громадськості і громадських організацій. Ці освітні програми у нас підтримуються в різних регіонах за допомогою і громадських організацій місцевих, а також мережі ротарі клубів України, 70 ротарі клубів, вони також залучені в своїх регіонах в організацію таких освітніх закладів. А кожній жінці я, звичайно, бажаю бути здоровою, щасливою, красивою, дочекатися свого чоловіка Додому і, власне, подбати про себе, про своє здоров'я, розказати всім своїм знайомим, тому що ніхто не виключав сарафанне радіо і так званий український BBC, баба бабі сказала, да, і воно працює.
І воно працює.
Тому уважно слухайте ці передачі, передавайте лінки, посилання для того, щоб ще більше людей почули. І разом до перемоги, героям слава, слава Україні, а вам здоров'я. До побачення.
Дякую вам. Нагадаю, з нами сьогодні в студії були Вікторія Костюк, Ольга Палійчук, я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Побачимося, почуємось.